Всем привет! В цьому відео розкажу про проект Gomble Games. Перед цим хочу розіграти е, таке количество Solana серед своїх підписчиків. Для участия треба бути підписаним в YouTube, поставить лайк в цьому відео, сделать комментарий от пяти слов, также подписаться в телеграм-канале. п'ятнадцятого числа в дванадцять часов дня я зроблю пост про результати цього розыгрыша. Перейдемо до е, активності. Gomble Games э, собрав десять миллионов долларов инвестиций от э, Tier один компаний с Spartan Group, Easy Labs, также есть другие тиры, можна подивитися. Е, По активностям проекта є це заповнить форму, э, десять тисяч случайных участников разделять один миллион токенов G M. І також є игра, е, де можна фармити токени G. Е, В формі е, треба поучаствовать до чотирнадцятого числа. Перейдемо до форми. Е, І ми е, тут ставимо перший ответ і третій. І тут е, копіруємо цю ссылку і вставляємо в свій твіт, е, просто робимо пост цього, цієї ссылки. Після цього відправляємо ссылку свого е, поста. Е, Знизу нам треба е, скинути свій е, B N B Smart Chain кошелечок. Все, потім надіслати. По е, формі все понятно. Игра. Е, є багато різних ігор всередині ігри. Тобто заходимо сюди, по цій ссылке, переходимо на їхній Telegram, е, нажимаємо Launch Web Version, заходимо на їхній сайт, коннектимо свій Telegram. Е, Тут є профіль, де можна подивитися свої результати. Е, Кнопка Games, е, тут є е, ігри, які можна грати, виконувати місії, і е, потім оці монетки, які ви соберете, будуть конвертуватися в токен G. Одна з таких ігор airdrop, ось так вона виглядає. Тут е, просто граємо і е, ожидаємо потом конвертацію в токен проекта. Также переходьте на мій телеграм канал, рассказываю разные тестнеты, айрдропы, роздачі, як їх выполнять, э, новости проектов, э, проекты, які не випускаються в відео. Достаточно много таких проектов, так що переходьте и э, также подписывайтесь в ютубе, ставьте лайки и комментируйте. Всем пока.